Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Це рубрика про адвоката. Сьогодні ми завершимо говорити про ризики при використанні статті триста вісімдесят три Кримінального кодексу України як тактичний хід у кримінальному провадженні. Запуск паралельного провадження за статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України – це, по суті, друга справа, яку теж треба вести. Для адвоката це додаткове навантаження – писати клопотання, ходити в судові засідання щодо скарг, контролювати слідчих. Клієнту додаткові витрати на правову допомогу. Перш ніж ініціювати таку стратегію, слід обговорити з клієнтом ці нюанси, пояснити, що це інвестиція в майбутнє, захист від основного кримінального провадження, але гарантій швидкого успіху немає. Мінімалізувати ризики затягування може чітке планування. Визначте конкретний перелік слідчих дій, які ви добиваєтесь у новому провадженні, і встановіть собі часові рамки. Якщо бачите, що провадження стоїть на місці і не дає результатів, можливо, варто сконцентруватися на інших методах захисту. Гнучкість – це ключова тактика вашого захисту. Медійні та репутаційні ризики. У резонансних справах подання заяви за статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу може стати публічним фактом, який будуть обговорювати в засобах масової інформації. З одного боку, це плюс для клієнта. Суспільство почує альтернативну версію, поставить під сумнів основне обвинувачення. З іншого, якщо в майбутньому вашу заяву або за вашою заявою закриють кримінальне провадження, інформаційно це виглядає як поразка. Тому, приймаючи рішення про публічність, зважайте інформаційно. Думайте про інформаційні наслідки. Іноді краще діяти тихо, без зайвого розголосу, аби, аби не загнати опонента в глухий кут. Коли опонент в глухому куті, він може битися до кінця, йому немає чого втрачати. В інших ситуаціях, навпаки, публічний розголос тисне на слідство діяти чесно. Ці ризики суто індивідуальні. Адвокат, як тактик, має продумати і цей фронт боротьби. Підсумовуючи ризики контратаки за допомогою заяв про злочин, цілком можливо е- говорити про необхідність контролювати таку тактику, е- контролювати, як діяти. Ключове – це чесність, підкріплена доказами, стратегічний розрахунок часу та проактивний контроль за ходом нового провадження. Тоді небезпеки мінімалізуються, а шанси на успіх зростають. З вами був я, адвокат Пономаренко. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. До нових зустрічей у рубриці «Про адвокат».